Скорпіони, вітаю вас! Молодик 6 числа у вашому 9 секторі гороскопа. Крім цього, на 6 липня припадає ще день активізації сонячного затемнення у Терезах, що відбудеться восени 2 жовтня. А також кармічна активність зірок 11 липня, коли відбувається активізація затемнення квітневого в Овні, яке відбувалось 8 числа. Тож така увага планет до наших надбань попередніх і всього того майбутнього, що ми маємо обов'язково проявити у своєму житті, надзвичайна. Кому цікаво відео загальне стосовно цього молодика, а також прогноз на липень та загальний і по знакам, будь ласка, переходьте за посиланнями у підказках та нижче в описі. Звертаємо увагу, скорпіони, що 2 дні до, 2 дні після 6 числа ми ніякі активні починання не ініціюємо, адже це дні Гекати, і звертаємо увагу на те, що треба все ж таки дослухатися до своїх внутрішніх станів, придивлятися до світу, однак ще немає чіткого бачення того, який же крок вивірений, що саме необхідно вчиняти згідно нашого внутрішнього стану, що нам відгукнеться на майбутнє. У кого є цікавість і бажання, тривале відео стосовно Гекати теж є на моєму каналі. В описі і у підкасті посилання буде. Також хочу зауважити, скорпіони, що чудові секстилі по цьому молодику між Меркурієм та Юпітером, між Венерою і Ураном. Це все численні фінансові сприяння у відносинах, у можливості висловитися і бути почутим. Все те, що зараз активує у вашій карті енергію 9-го сектора гороскопа, адже там зараз ця точка, яка закладає нам такий пік максимальної активності аж у середині січня 2025-го. Тому цей такий тривалий час потрібен для того, щоб ця енергія була взрощена і наповнена всіма нашими стараннями. Тож по 9-му сектору звертаємо увагу, скорпіони, на потребу розпочинати нові активні соціальні процеси, пов'язані з нашою роботою у більшому масштабі, на міжнародному рівні, у якості контакту повсякчас із спеціалістами різного рівня, посадовцями, людьми, знавцями, експертами, від висновку, вироку, якогось важливого такого заключного документу залежить багато чого у нашому житті. Це можуть бути юристи, медики, наставники, вчителі, керівники, всі ті люди, які володіють правом видавати нам певні дозволи, посвідки, візи, продовжувати термін перебування в тій чи іншій країні, на тій чи іншій посаді, загалом керувати масштабами нашого життя. Крім цього, важливі справи пов'язані із переведенням на іншу посаду, підвищенням, наприклад, професійного рівня, також можливості перекваліфікації, переходу із однієї організації в іншу, можливості працювати на іншій фірмі, можливо, навіть за кордоном, поїздки кудись далеко, контакти з іноземцями, зустрічі з такими людьми або початок вашої роботи за кордоном. Можливо, це перша поїздка, наприклад, або, можливо, це вже така контактність, яка передбачає ваше місце проживання в якійсь певній новій місцевості, те, що для вас нове, в новому колі людей, в новому осередку, у зв'язку із вашими близькими, наприклад, у зв'язку з вашими родичами, також за дітьми, наприклад, або разом із дітьми ви переїжджаєте кудись, воз'єднуєтесь з чоловіком, дружиною, або із питань безпеки, розмірковуєте над тим, як вам починати оформлювати документи, наприклад, якісь дозволи, також відтерміновувати якісь певні виплати, наприклад, або навпаки отримувати щось вже конкретне для того, щоб закріпитися в певному місці за якусь певною візою, наприклад, отримавши якийсь певний документ, розраховуючи на підтримку ваших близьких. Крім цього, тут також питання здоров'я, це важливі стосунки стосовно ваших близьких, ваші особисті, пов'язані із медичним персоналом, реабілітація, лікування, можливість взагалі взаємодіяти також із цією сферою вашого життя. Крім того, це масштабність у професії, це вихід на такі енергії, коли ви ініціюєте новий якийсь етап у вашій роботі, який пов'язаний в тому числі із місцем вашого проживання, із вашими близькими, працювати разом, проживати разом, якось взаємодіяти, наприклад, купувати, продавати щось, організовувати щось таке на кшталт сімейного бізнесу. Крім того, передоручення, переоформлення власності, документів, певні довідки, апостилювання, переклад, постійний контакт якийсь певний із перекладачами, із тими людьми, які повинні від вас до інших посадовців або до інших людей донести якусь певну інформацію, або ж ви так чи інакше потрапляєте в такі ситуації. Крім того, звертаємо увагу, скорпіони, що по цьому молодику стабілізуюча, проявлена така структурована енергія, це тригон від Сатурна у вашому п'ятому секторі гороскопа. Він зараз дає вам можливість отримати дозвіл, наприклад, на те, щоб перевести дітей, або отримати якусь важливу інформацію, пов'язану з вашими дітьми. Крім того, можливість закріпитися, отримати якісь певні результати по вашій дитячій сфері у житті, можливість відпочити навіть, можливість зустрітися із вашою родиною.
Також це важливі такі починання, пов'язані в тому числі з вашим бізнесом, і з вашою справою, з вашою творчістю, коли ви виходите на зовсім інші масштаби. Цей вже проект подається іншою мовою в іншій країні, для інших людей він стає цікавим, ви виходите на нові платформи. Це можуть бути співпраця з іншими цікавими людьми, наприклад, така інформація, коли ви маєте вже доступ до якихось таких документів оформлених, коли вашу дитину приймають кудись на навчання, приміром, або ви переїжджаєте на основі оформлених документів, або ж у вас оформлені документи на бізнес, приміром, є якась певна сертифікація, ліцензування і так далі, повний пакет документів, також повний пакет інформації, відновлені документи, наприклад, отримані або навички, всі потрібні навички, щоб поїхати кудись на роботу, приїхати звідти, отримати нову посаду, подаватися на певні іспити, на якісь такі ліцензії, на сертифікати, закріплюватись. Наприклад, ви у зв'язку з вашою посадою закріплюєтесь на певному місці, або маєте право отримати таку роботу, яка передбачає й те, що вам до душі близько, вам це дійсно якби накладається на ваш світогляд. Водночас тут є питання убезпечення ситуації з дітьми, стабільності, можливо, вже є така потреба їх перевести, або вони вже влаштовані, і ви тепер дійсно починаєте нову віху у вашому житті. А також це будь-які такі чудові, стабільні події у житті у ваших дітей. Це можуть бути також народження онуків, приміром, або чудові якісь звершення, щось таке, що ви вирішували стосовно ваших діточок, або в їх житті вже тягнувся цей процес. Також, скорпіони, чудовий час для знайомств, для весіль, а можливо, пропозиція від ваших коханих. Також це вже можливість зустрітися, оформити якийсь певний офіційний папір, вступ у шлюб, свідоцтво про розлучення, якщо на те є потреба, можливість також сюрпризів, якихось таких подарунків від ваших близьких, які дійсно є частиною вашої мрії, які роблять вас ближчими, і такий навіть якийсь подарунок у вигляді навчання, наприклад, поїздки, або ж такого сюрпризу, який надзвичайно близький вам і душевно, і в той же час в тому місці, де ви живете, він ніби дає вам часточку того, де ви були раніше. Тобто це такий елемент і близького оточення. Можливо, ви зустрінетеся з кимось із ваших колег, однокласників, можливо, брати, сестри, сусіди також, або люди, яких ви знали, дадуть вам про себе знати, посприяють вам чимось, ви отримуєте певну документацію, наприклад, звістку, пересилання, якесь остаточне рішення, можливо, ви щось продасте.
І це вам дійсно таки дасть фінансовий результат. Також робота із клієнтами. Це дійсно такі люди, які вам до душі, це така стабільна популярність, наприклад, стабільний вже конкретний дохід може бути, запит на вашу продукцію, така реклама, яка дає ефект. У зв'язку з цим, скорпіони, ми можемо розраховувати по такому молодику на підтримку наших близьких, підтримку наших дітей, підтримку у вигляді якоїсь певної документації, навичок, ефект від реклами, приміром, або ж якщо по оголошенням, приміром, ви можете мати дійсно зараз тих покупців, яким ви зможете реалізувати ваш товар, або людей, у яких буде запит на ваші послуги. Скорпіони, бажаю вам усіляких благ, сприяння долі і виключно таких енергій, які вам дають силу, натхнення і мотивацію. До зустрічі в наступних відео.